Наш етер у самому розпалі. І далі про маленьких гігантів. Під час війни роль безпілотників складно переоцінити, та вони дуже помічні не лише у військовій справі.
БпЛА використовують у фото та відеозйомці для виявлення шкідників і хвороб рослин на полях, для доставляння невеликих вантажів та пошуку людей.
Дедалі частіше безпілотниками цікавляться і маленькі українці. А у столиці навіть відкрили справжню школу дронів для дітей.
Як потрапити на цікаве навчання та скільки це коштує, розкажуть наші журналісти.
Все починається з вільного політу. Ще є перегони та фрістайл.
Ліза показує, як вона вчилась керувати дронами на симуляторі. Спершу на комп'ютер завантажують спеціальні програми.
Це така собі складна територія. Я вибрала без траси. На ній треба пролітати трасу, там, де їде такий поїзд, який катає людей. У кожної траси є своє перевищення. Перевищення – це у кожного є 100, 400, наскільки можна вверх підніматися.
І вже далі Ліза керуватиме справжнім дроном. Надягає окуляри, налаштовує пульт та починає управляти безпілотником. В аудиторії на невеликому майданчику учні школи дронів влаштовують між собою перегони. Разом з Лізою навчається і Назар. Йому 13 років. Хлопець півроку як ходить до школи дронів. Привів батько. Він військовослужбовець.
На симуляторах трохи важче літати, бо фізика все-таки відрізняється від реального життя, і на дроні легше. Коротше, чим менше і ще чим менше він, тим важче його стабілізувати.
Спочатку дітей навчають літати на маленьких дронах, а потім вже переходять на апарати середніх розмірів. Під час практичних робіт тут головне не поцілити одне в одного чи у перешкоди, які встановили у центрі класу. Діти захоплюються навчанням, воно допомагає їм реалізовувати свої мрії.
Мені подобається і літати, і в той же час і знімаєш це, і воно дуже красиві кадри виходять. Я два рази дріфт знімав. Перший раз було доволі страшно літати, бо там в машину вріжешся і ще щось. А другий раз я вже коли знімав, то там таке 30 сантиметрів від машини і полетів.
Хочу переносити посилки, медицинські засоби, знімати для свого контенту та допомогти нашим ЗСУ. Я хочу знімати природу або там, природу, або якісь старовинні руїни.
Ще я дуже люблю знімати людей, як у магазини, як вони зверху, це все пташки, як літають.
Тут, у школі, учні дізнаються про різні види безпілотників та вивчають усі їхні відмінності.
Для технологічного розвитку, для того, щоб вони могли знімати, працювати в різних сферах. У нас агрокраїна, де з дронами недостаток, я би так сказав. Це зйомка, відеозйомка, доставка продуктів, ліків, тому що підняти дрон десь в Карпатах, в горах – це 2-3 хвилини, і ви вже доставили 1,5-2 кілограми якихось ліків, води за 2-3 хвилини. Гелікоптер підняти – це година-дві макс, ну, мінімум.
Навчання на безпілотниках викладає Сергій Ткачук. За фахом він вчитель музики з 15-річним стажем.
Просто методику гри на музичному інструменті переклав на дрони і так само послідовно, систему, відпрацьовуючи, як в музиці гамми, етюди, арпеджіо відпрацьовуємо. Так само зробили вправи для навчання на дронах і так само це все відпрацьовуємо.
Школа дронів Free Sky Ukraine працює понад 2 роки. Тут займаються 200 дітей віком від 6 до 16 років. Навчання для дітей військових і ветеранів безкоштовне.